Всім привіт! З вами я, Лана, і дозвольте вас <clears throat> привітати з першим святом врожаю, з Ламасом, з Лугнасадом. Це кельтські свята більше, це свята, де славились і присвячувались вони богам родючості, природнім богам, богу Лугу у кельтів і богам родючості, богам Ванам, Фрейру і Фреї. Тому сьогодні можна піднести дари і подякувати за все те, що у нас є, цим богам Лугу, Фрею, Фрейру. Тому і хочеться спитати зараз у рун саме на цю тему. Покажіть нам вищі сили, покажіть нам через руни, що відбувається станом на зараз у людини, яка дивиться зараз цей розклад, з фінансами, з достатками, з доходами, взагалі з нішою фінансового потоку. Покажіть, що відбувається станом на зараз. Так. Ну, скоріш за все, ви станом на зараз, можливо, активно шукаєте щось в інтернеті, якихось змін, якихось новшеств для себе. Хтось же тут якби просить, звертається до вищих сил для того, щоб отримати ці зміни. Хтось уже отримує ці зміни, причому задоволений з них. І Можливо, хтось дійсно хоче е, просувати якусь улюблену справу через мережі, через інтернет, або вже починає просувати. Але тут є бажання змін, тут відбувається щось трошки незвичне. Можливо, ви обдумуєте, можливо, у вас є плани і мрії, пов'язані якось з соціальними мережами, з інтернетом. Вам це подобається, ви хотіли би цим займатися, ви обдумуєте це. І це ви вважаєте щось нове для вас. Це принесе зміни або приносить вже потихеньку. Покажіть, руни, точніше, про щось тут. Так. Е, ну, скажімо так, зміни ще в проєкті. Ви про це думаєте, мрієте, але трошечки якби не хватає у вас характеру і сили прийняти ці зміни, дійти, щось змінити дійсно по-справжньому. Хоча ви б хотіли, ви б хотіли і вам подобається дещо. І хотіли би цих змін, але поки що, поки що у вас, як начебто, не вистачає духу ви наважитися на ці зміни, на цей прорив. Є трансляція у, у простір, є звертання до вищих сил, є задоволення, є щось, що вам подобається, хотілося би, але поки що все це в проєкті. Так, добре. А покажіть же, руни, що найбільше допоможе отримати те, що хочеться людині, яка зараз дивиться цей розклад. Що найбільше допоможе станом на зараз? Найбільше допоможе. Угу. Так. А, я б сказала, що тут такий, <laughs> така порада, не треба думати багато, а треба діяти і отримувати вже результати. Це раз. Друге, Якщо ви знаходитесь в якихось ілюзіях зараз, да, або дуже незадоволені собою, то просто починайте вже щось робити, ну, вже конкретні дії починайте от робити, прикладіть зусилля, і тоді ви отримаєте результат. Навчіться керувати своїм часом. От вийдіть з того стану, коли ти незадоволений, коли ти вважаєш себе нездатним на ці зміни, коли це страшно, да? А просто починай щось робити. Свій час, свій час ти розділи на періоди. І не знаходься там, як сказати, в стані, в стані нічого не роблення, да, не знаходься дуже багато часу. Е, є час для відпочинку, є час для роботи, є час для е, стосунків, для всього є свій час. І найбільше допоможе тут вихід з якихось ілюзій, самообманів і рух, рух до тих результатів, яких ти хочеш отримати. А що отут ви маєте на увазі? Про що тут? Ну так, тут страхи і блоки. Ви самі себе загнали от в глухий кут, ви самі себе обмежуєте. Оцим своїм негативом, який ви направляєте, скоріш за все, на своє життя і на себе, це глухий кут, це криза, це великий блок, який не дає от дійсно рухатись до результатів. Самообмеження, ілюзії, неправ... неправдиво, неправильно оцінена ситуація і оцінка самого себе. Це також вас гальмує. А вам тут радиться просто почати діяти на цей результат. А що ж робити? Перший крок, який порадите? Так, ну, професіоналізм, по-перше, і відповідальність. Ну, якщо у вас є задуми, плани, мрії, то візьміть на себе відповідальність вже хоч якийсь крок на цьому шляху зробити, якусь дію, конкретну дію. Прикладіть зусилля. Візьміть на себе відповідальність прикласти якесь зусилля, не сидіти в слабкості, А просто от вирішіть, я повинен це зробити. Ніхто не зробить замість мене. А, хоча, як порада, тут ще є такий крок, можливо, ваша справа ну, пов'язана з людьми, да, то підключіть і професіоналів якихось. Можливо, це партнери, можливо, вам треба виходити в люди, знаходити собі клієнтів. Можливо, першим кроком буде знайти клієнтів, хоча б одного, спробувати свої сили. Можливо, тут соціум. Можливо, треба шукати вже потрібний вам соціум. Знаєте, такий, де вам приємно і комфортно, де вам буде подобатися працювати. Зараз, можливо, ви знаходитеся в тій ніші, яка вам не подобається, не по душі. І вам просто не хочеться там працювати, а ви працюєте, бо вважаєте, що ну, поки що так. То першим кроком тут шукайте нішу, де вам буде приємно працювати, де вам буде хотітися, де колектив вам буде подобатись, де ви зможете розкрити себе як професіонала. Можливо, у вас є якісь таланти, да? А можливо, є якісь давні мрії, і, може, у вас є якесь вміння, але ви вважали все життя, що цим займатися, ну, якось не годиться, це не принесе доходу. І от зараз приходить такий час, час інтернету, час можливостей, коли можна розкрити свої вміння, наприклад, книжку писати, да? Вам хотілося, вірші складати, комусь танцювати, комусь картини писати, комусь, да, будь-що, комусь от руни розкладати, да? Але прийшов такий час, коли оцю, оцю свою, оце своє вміння, оцей свій талант можна спробувати показати Всесвіту. Спробувати. А може, а може і справді буде результат. Спробуйте хоч щось зробити, справжню дію, де ви зможете показати свій професіоналізм, де ви з повною відповідальністю можете нарешті зробити потрібні кроки.
Дивіться, тут, тут про знання і про потрібну інформацію. Комусь треба вчитись, дійсно. Ніколи не пізно. Зараз нові часи. Тут випадає інтернет нам. Нові часи, коли можна себе просунути, не виходячи з дому навіть. Тому можна перекваліфікуватися, і результат ви отримаєте від своїх дій і бажань, і втілення, і втілення своїх мрій, якщо ви, можливо, навіть поучитесь чомусь новому для себе, сучасному. Можливо, зміните дійсно неприємну для себе роботу на щось більш підходяще. Тут про знання, тут про зв'язки. Комусь тут допоможуть зв'язки з людьми, з партнерами, комусь тут перекваліфікація, комусь тут е, навчання допоможе. Але це буде результативно для вас і потрібно для вас. І це буде перший крок, який найбільше допоможе не боятися зробити вже якісь рухи для того, щоб ваша, ваш достаток, ваш добробут збільшився. А що заважатиме найбільше? Покажіть, Руни. Що заважатиме? Угу. Так. Дивіться, а заважатиме комусь, комусь може заважати своє власне особисте життя, стосунки, партнерство, але в якому ключі, точніше, покажіть. Про що тут заважатиме? Угу. Так. Так. Ну, тут можна сказати, що комусь з вас стане на заваді, коли ви захочете десь поринути в своє минуле. Можливо, хтось дуже зациклений на якихось минулих стосунків і більше ні про що не може думати. Можливо, хтось <clears throat> Просто дуже зайнятий особистим життям, ви допомагаєте, наприклад, своїм дітям, своїм друзям, своїм партнерам, а про себе забуваєте, про своє власне. І ще, якщо ви, ну, дійсно дуже зациклені на допомозі іншим, для когось тут стане на заваді якась дорога, якесь переміщення. Можливо, вам не треба поки що до когось <clears throat> їхати або з кимось кудись їхати, переїжджати, можливо. Тут якось про це. Але це не для всіх. Більше тут про те, що ви намагаєтесь бути корисним і більше віддаєте іншим, ніж думаєте про свій саморозвиток, про розвиток свого дару, свого вміння, про те, що вам би треба було, можливо, звернути увагу пильніше на те, як ви е, розтрачуєте свою енергію, як ви її розкидуєте, роздаєте іншим. А до отої справи, якою би ви хотіли займатися, якось руки не доходять у вас. І ось це найбільше вам зараз заважатиме на цьому шляху, коли ви розтрачуєтесь на інших, а на свою справу не вистачає часу. Ось це така завада. Угу. Так. Так. Хтось дуже, ну, хтось дуже просто тут зайнятий, можливо, влаштуванням е, особистого життя чи е, якимись справами своїх друзів, партнерів, дітей, можливо, родичів, ну, близьких, да? Або людей просто. Ну, така душа, знаєте, коли відкликається на всіхні прохання, на всіхні справи, а це гальмує ваш шлях, саме ваш. Це треба трошечки призупинити. Адекватний обмін енергіями повинен бути. Не забувайте про своє. Допомагайте, спілкуйтесь. Це важливо, але не забувайте про своє.
Бо це є зараз перешкодою вам, це вам закриває шлях, коли ви забуваєте про себе і про своє призначення в цьому житті. Угу. Від цього треба відмовитись. Це вам, це руйнує ваші плани, це вносить хаос у ваше життя. Можливо, непомітно, можливо, воно вам і, ну, не в тягість, да? Не в тягость. Вам подобається, можливо, допомагати іншим і приймати участь у їхньому житті, але воно гальмує ваше просунення. Подумайте про це. І зверніть, для когось, можливо, тут стане зрозумілим і більш чіткішим, або вже ви звернули увагу на стосунки з людьми, і вони вас трохи якби розчаровують. Ви звернули увагу на те, на що раніше не звертали. Вам як очі відкрилися. Можливо, на близьких, на родичів, на друзів, на партнерів ваших. Можливо, вас кинули якісь партнери, і це, знаєте, трошки приголомшило, і це гальмує. Можливо, ваші плани були пов'язані з якимись людьми, і зараз вам стало видніше і зрозуміліше, що вони вас підвели, чи підводять, чи можуть підвести, не справдили ваших очікувань, то оце може зараз являтися для вас найбільшим гальмом, коли ви на цьому зациклитесь, коли ви будете сподіватися на них, а вони не справдять ваших очікувань. Тому будьте уважними, звісно ж, але не забувайте про себе. Все можна це розподілити, як я вже казала раніше, свій час і між партнерами, і між стосунками, і між роботою, і між хобі, і між всім. <clears throat> Просто наведіть лад в цьому. А якщо хтось дійсно вас підводить дуже сильно, просто відмовтеся від таких партнерів. Не очікуйте від людини того, що вона не може вам дати. Ось такі поради вам <clears throat> зараз дали, а ваша справа вже прислухатися чи ні.
Взагалі-то вас очікують доволі кардинальні зміни, якщо ви наважитесь все ж таки на оці дії, які, на оці перші кроки, які можуть дати результати. Коли ви нарешті вирушите до, до того, щоб е, зібрати отой свій власний врожай з власних дій, скажімо так. Ніхто замість вас цього не зробить. Це стосується вас, кожному видніше, в якій ніжки ви хочете, в якій ніші себе продвинути, просунути, чого досягти. Але кардинальні зміни вас можуть очікувати. Угу. Якщо ви будете рішуче налаштовані, якщо ви наважитесь на ці зміни, якщо ви просто будете рішучими і намір, ваш намір не буде розходитися з вашими діями, тоді ці зміни прийдуть в ваше життя поступово, невеликими кроками, але прийдуть, бо по-іншому бути не може. На каж-, на кожну, ось бачите, випадає руна успіху, перемоги. Тож на кожну дію є відклик. Всесвіт, він це дзеркало. Він дзеркалить, віддзеркал-, віддзеркалює те, що ви в нього транслюєте. Якщо буде запит на зміни, якщо буде такий намір, то успіх прийде. У всякому разі, прийде знання і потрібна інформація, а це вже дуже багато, бо, як каже один з законів магічних, спершу інформація, а потім дія. Ну, на цьому я буду завершувати. Вітаю вас зі святом. Бажаю всім гарних врожаїв. До нових зустрічей!